Що якби Віктор Ющенко переміг на виборах набагато раніше і ще більше підтримав Європу? На дворі 2000 рік, 20 травня. Понад 58% відсотків оце вибрали Ющенка. Ющенко обіцяв покращити країну до європейського рівня. Ну і давайте будемо зараз грати за Ющенка. В основному Ющенко вложив в приріст населення гроші, тому що населення зараз зменшується, також економічний ріст. Та він ще вирішив вложити в дослідження. Так це ж так, як дослідження теж дуже потрібні. Економічний ріст, приріст населення. Пройшов тиждень після того, як Ющенко переміг. Ну да, він переміг в другому турі. Віктор Ющенко покращує відносини такими країнами, як Польща, Словаччина, Угорщина, Румунія, Німеччина, Франція, також Велика Британія, Швеція, Фінляндія, Норвегія, Канада, Сполучені Штати Америки. Розпочав робити інвестиції, покращувати відносини та інше. Також він почав будівництво майстерень. Це спеціально для того він це будує, спеціально для того, щоб прибуток збільшувався. Ющенко розпочав розбудову Києва. Ну, Київ — це столиця України. Да, правильно. Я сказав, і ферму він почав прокачувати, всяке таке інше. Майстерню, арсенал.
Так що країні стало краще жити. Також він вирішив прокачати економіку. І він інвестував у Київ та Львів. І коротше, це частина перша. Хочете частину другу, я вам зніму. Також Ющенко вирішив зробити фестивалі, щоб збільшити щастя. Він робив це в самих найнещасливіших регіонах, там, де дуже маленьке щастя. Так що в Україні щастя збільшилось. Щастя в Україні 67%. Також він розпочав знову щастя робити ще більше щасливішими провінції нашої країни, території. Щастя дуже сильно збільшилось, і тепер щастя 85%. В самих найнещасливіших районах щастя менше, ніж 80%, але президент покращує країну, так що країна буде ще щасливіше. Уже щастя 100% в країні. Також була хвороба в країні, але вона була дуже швидко поборена і дуже маленькими смертями. Смертями, вибачте. Також було ще покращення, точніше не покращення, а будівництво ферм нових, завдяки яким буде населення зростати ще сильніше.
Також населення України дуже сильно збільшилось. Населення України тепер становить 1 мільйон 56 тисяч, це друге місце серед радянських країн. Також населення України у 18 місці в світі. Також було побудовано бібліотеки. Багато бібліотек у таких великих містах. Також було розпочато покращення економіки, особливо інвестиції були, особливо це інвестиції були в лікарні та багато чого іншого, в ремонти. Ну, і завдяки цьому вже за один рік тривалість життя становить 76 років. Чоловіків вона 72 роки, а в жінок 78. В Україні дуже велике щастя. Це завдяки тому, що президент став дуже добрим. Ніж він і так добрий, але населення реально зростає і стає все більше і більше. Почалися нові інвестиції в країні. Було розпочато нове покращення майстерень. Також була загроза вторгнення Росії в Україну, так як Росія реально хоче зробити вторгнення в Україну. Було вирішено побудувати більше казарм, чи як це називається, арсенал. В таких великих містах, як Севастополь, Київ, Львів, Донецьк. І призовне населення стало ще більше.
В Росії дуже маленьке приріст населення. В Росії дуже маленький приріст населення. І там зараз населення дуже повільно збільшується. У нас теж трошечки повільно збільшується. Але населення все-таки росте у нас. В місті, точніше не в місті, а в країні розпочалося ще велике будівництво ферм. Тому країна почала йти ще в плюс.